Привіт! Як справи? Сьогодні розпочинаємо нову тему. Як пройде заняття? Спочатку ми опрацюємо завдання у підручнику. Потім саме для тебе я підготувала цікаві ігри, які допоможуть тобі закріпити новий матеріал. Після яких ти зможеш самостійно опрацювати завдання у зушиті. Але в кінці ми все ж звіримо наші відповіді. Let's study! Open your book on page 64. Відкрий свій підручник сторінка 64. Спочатку ознайомимося із новими словами. Lesson 5 a Animals. Vocabulary. Parrot, monkey, hippo. Let's read. Давай прочитаемо ще раз. Parrot, parrot, parrot. Monkey, monkey, monkey. Hippo. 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 Ти ознайомився із новими словами, які допоможуть тобі виконати наступне завдання. Activity 1. Listen and point. Then sing. Вправа перша. Послухай та покажи. Потім заспівай. Слухай уважно та підспівуй. Listen and sing. Animals. How many monkeys can you see? I can see ten monkeys, ten monkeys. How many parrots can you see? I can see eight parrots, eight parrots. How many hippos can you see? Я впевнена. Ти здогадався, про що була пісня? Let's read! Давай прочитаємо її ще раз та перекладемо. Animals. Тварини. How many monkeys can you see? Ти здогадався, що тебе запитують? Скільки мавпочок ти бачиш? Давай порахуємо мавпочок. Two, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тен Monkeys. Ten monkeys. Десять мавпочок. Наступне запитання. How many parts can you see? Ти здогадався, що тебе запитують? Скільки папух ти бачиш? Давай порахуємо папуг. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I can see 8 parrots. Я бачу вісім папуг. Next questions. How many people can you see? Ти здогадався, що тебе запитують? Скільки бегемотів ти бачиш? I can see one hippo. Я бачу одного бегемота. No! Two hippos. Два бегемота! Мама і дитятко. Now listen and sing again. Зараз прослухай та проспівай ще раз Animals. How many monkeys can you see? I can see ten monkeys, ten monkeys. How many parrots can you see? I can see eight parrots, eight parrots. How many hippos can you see? Grammar, Граматика. How many dogs can you see? Скільки собак ти бачиш? I can see two dogs. Я бачу дві собаки. One dog. Two dogs. Зверни увагу в одни не має закінчення С. А у множині до слова Dog додається закінчення С. One dog two Dogs. Activity 2. Listen, Point and Say. Прослухай уважно та покажи. A. How many parrots can you see? I can see three parrots. B. How many monkeys can you see? I can see eleven monkeys. C. How many hippos can you see? I can see seventeen hippos. D. How many dogs can you see? I can see eight dogs a how many parrots can you see i can see three parrots b how many monkeys can you see i can see eleven monkeys c how many hippos can you see I can see 17 hippos. D. How many dogs can you see? I can see 8 dogs. Well done. Чудова Next activity. 3. Let's play. Давай I can see three monkeys. Про це говорить дівчинка. I can see three monkeys. Дівчинка говорить про те, що вона бачить три мавпочки. How many monkeys can you see? Скільки мавпочок ти бачиш? Не забувай повторювати запитання в голос. Це допоможе тобі краще запам'ятати їх. How many monkeys can you see? Скільки мавпочок ти бачиш? Давай порахуємо. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. А як відповісти на дане запитання? I can see 10 monkeys. I can see 10 monkeys. Я бачу 10 мавпочок. Next question. How many parts can you see? Ти здогадався, що тебе запитують. How many parts can you see? Скільки папуг ти бачиш? Як ти відповіси на дане запитання? I can see one, two, three, four, five, six, seven, eight. I can see eight parrots. How many hippos can you see? How many hippos can you see? Скільки бегемотів ти бачиш? I can see two hippos. I can see two hippos. Ти молодець. Впорався із усіма завданнями у підручнику. А тому саме зараз на тебе чекають ігри. Програй їх та виконай завдання у зошиті. А потім ми звіримо наші відповіді. Let's play!